Ліквідація масштабного пориву водогону на перехресті вулиць Київської і Котляревського триває третій день поспіль. Аварійні бригади комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» не припиняють робіт.
двадцять п'ятого липня зранку поступила заявка про порив трубопроводу. Аварійна бригада перекрила та виїхала для усунення, але при проведенні робіт виявилось, що потребує заміни ділянка трубопроводу при переході через вулицю Київську.
Наразі комунальники проводять підготовчі роботи.
Буде розкопуватись і проводитися заміна трубопроводу.
На сьогодні у мікрорайонах міста, які забезпечувалися водою через даний водогін, проблем з водопостачанням немає.
Під час проведення самої заміни трубопроводу можливі перебої і відключення води.
Заміну трубопроводу працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» планують на ці вихідні, тож зробити запаси води буде не зайвим.
Це десь буде центральний мікрорайон міста, можливо, район педколеджу та Плескунівка.
Для ліквідації пориву задіяно дві одиниці техніки, аварійно-ремонтна бригада у складі чотирьох фахівців.